Я вас знову хочу привітати з цим святом. Це дуже особливе свято, коли люди дякують Богу за те, що Він дав їм все необхідне для їхнього життя. Сьогодні я хочу трошки полинути в історію цього свята. Ви знаєте, все має начало, початок. Так як наша країна святкувала День Незалежності, воно почалось там в дев'яносто першому році, коли проголосили День Незалежності. І всяке свято, воно має якийсь початок. І свято жнив або свято подяки, воно теж має початок. А я хочу звернутися до тих, хто читає Біблію. Якщо хтось не читав або не знає про це свято, ви по ходу служіння ви дізнаєтесь, що це за свято, і більше вже будете мати уяву. Хто пам'ятає, скільки років уже святкується це свято? Ніхто не знає. Три з половиною тисячі років. Ви уявляєте, яке це древнє свято? Як давно воно вже святкується? І справа в тому, що це свято почалось з Божого повеління. Тобто не хтось там придумав чи щось, щось вирішив. Ні. Це сказав Бог, щоб люди святкували це свято. Я хочу зачитати книга Вихід, двадцять третій розділ, шістнадцятий вірш. «Відзначатимеш і свято жнив, тобто перших плодів своєї праці з того, що ти посієш на полі, а також свято збору врожаю своєї праці з поля наприкінці року». Бог колись звертається до свого народу, і він каже, що ви будете відзначати свято жнив. Я хочу, знаєте, так трошки заглибитись, але не в цей вірш, а щоб, які були до цього передумови. До цього, як сказав Бог. Чому воно повинно було іменно так? Колись Господь вибрав собі народ. Він вибрав спочатку одну людину, це Авраам, який повірив Богу, який почав слідувати згідно його повелінням, і через цю, цю людину Бог розмножив собі великий народ. Але з певних обставин цей народ опинився в Єгипті, вони там жили, були в рабстві. І потім Бог бачить, як їм важко там живеться, він їх виводить з цього, з цього рабства і веде в землю, в землю обітовану. І коли Бог обіцяв цю землю, то коли він їх виводив, він сказав такі слова. Це книга Левит, двадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Тому я сказав вам, ви успадкуєте їхню землю, я дам її вам у власність землю, яка тече молоком та медом. Я Господь, ваш Бог, який відокремив вас від інших народів. Коли Бог виводив свій народ, то Він каже, ви жили там, але я вас, вас виведу в іншу землю. І землю настільки благословенну, що Він використовує такі, знаєте, алегорії, які кажуть, що земля, яка тече молоком та медом. Земля, тобто повного, знаєте, благополуччя, там все є для життя, там є все. Він каже, я вас виведу, і ви будете володіти цією землею, ви будете жити там. Але коли заглибилися іще далі, то трошки, знаєте, приходить, ну, як коли досліджуєш, то хто були ці люди? Кому він каже? А вони були скотарями, вони не були землеробами. Ці люди займалися вирощуванням овець, там, верблюдів і ще щось. Вони постійно кочували, кочівники. До цього Авраам жив в Урі, це нинішня територія Іраку. Бог його покликав, він відкликнувся на Божий призив, він прийшов в землю ханаанську, тобто нинішню територію Ізраїля. І він там кочував туди-сюди, і він завжди кудись переміщався зі своїми отарами. Потім вони перемістилися в Єгипет, і коли Бог вивів свій народ з рабства, з Єгипту, він привів їх в пустелю, туди на Аравійський полуострів, і там Бог дає закон. Він покликав до себе Мойсея і дає закон Мойсею, щоб він розповів народу Божому, як їм необхідно жити, що їм треба виконувати, чого не потрібно. Як ми чули для дітей, добрі плоди і недобрі плоди. Тобто за добрі плоди, каже, я тебе буду благословляти, за недобрі будеш получати те, що заслужив. І Бог дає закон. Він там дав шістсот тринадцять заповідей. Ми всі їх не пам'ятаємо, пам'ятаємо десять заповідей, на всьому це побудовано. І серед цих заповідей була одна постанова. Оце, що будеш святкувати свято жнив. Для євреїв це було, ну, може хтось і займався землеробством, але здебільшого вони були скотарями. Коли Яків переселився до Єгипту і його син Йосип е, прийшов, щоб познайомити Якова з фараоном і просити їм землю, то він сказав, що вони скотарі. І дай моїм батьк, моєму батьку, моїм братам землю там, де можна випасати худобу. А тут їх Бог перепрофілює. Він каже, ви будете не тільки займатися там скотарством, розводити овець, корів і ще щось, але ви будете й обробляти землю. Ви будете обробляти землю і ви будете отримувати добрі плоди. Коли вони йшли, вони не знали, куди вони йдуть. Ці люди, які Бог вивів з Єгипту, вони ніколи не були в Ханаані. І для того, щоб запевнити цих людей, що там дуже добре, Бог каже Мойсею, що ти візьми дванадцять відібраних мужів і направ їх туди, як розвідників, щоб вони подивилися, яка це земля. Добра ця земля чи не добра. Щоб їх якось удостовірити, щоб вони розуміли, що там все добре. І коли ці розвідники пішли в ту землю, і вони побачили, наскільки багата була ця земля. Вони несли плоди, щоб показати своїм братам, що там все добре. Там дуже гарні були плоди, і ми знаємо, що зараз Ізраїль, він один вирощує, ну, там дуже велика спека, але він вирощує продукцію, сільхозпродукцію не тільки для себе, але навіть експортує в багато країн світу. Він експортує багато зернових в інші країни світу. Бог каже, що це благословенна земля. І ось коли вони вийшли з тієї землі, з Єгипту, ідуть в землю обітовану, то Бог дає повеління, і він каже, що відзначатимеш і свято жнив. Люди не мають ні города, ні садка, нема в них нічого ще. А він каже, а ви будете відзначати. Чому? Тому що це земля дуже благословенна. І якщо у цей вірш заглибитись, то ми побачимо декілька деталей. Е, вірш починається так. «Відзначатимеш і свято жнив то перших плодів своєї праці, з того, що ти посієш на полі, а також свято збору врожаю своєї праці з поля наприкінці року». Е, як би то свято одне, але коли ми заглиблюємось, ми бачимо дві деталі. Він звертається до Мойсея і каже, що ви будете відзначати спочатку і в кінці. Тобто свято одне, а свято, а святкувати будете два рази. І народ Божий святкує до сих пір два рази це свято. І воно має назви, я їх назву, як вони називаються єврейською мовою. Це свято Шавуот і свято Сукот, яке буде відзначатися у цьому місяці, двадцять дев'ятого вересня починається це свято. І вони мають такі, знаєте, символічні значення. Ви знаєте, якось так дивно виходить, що одне свято святкується два рази, і кожний раз, коли святкується, теж мають значення, таке двозначне значення, коли там згадуються дві речі. По-перше, люди дякують Богові за врожай.
Перше свято Шавуот, це святкується на п'ятдесятий день після Пасхи. Але воно починається на другий день після підготовки, на, на другий день після Пасхи. Люди виходять, жнуть перший сніп пшениці і заносили його в храм. Ну, там зернові дозрівають раніше, ніж у нас. У нас вони десь уже в кінці, е, якого місяця, хто пам'ятає, коли там в серпні, мабуть, спочатку, да, там починають зернові спіти, а там вони вже десь в травні, вони вже доспівають. І зрізається перший сніп і заносять в храм. Але на п'ятдесятий день після Пасхи люди починають святкувати перший день подяки Богові за врожай. І він має подвійне значення. Вони ще святкують і дякують Богові за те, що Він дав їм Слово Боже. І ще воно називається День дарування Тори. А сьогодні ми недаремно молилися за хліб і за Слово Боже, за Біблію. Недаремно. Це, знаєте, таке символічне значення, що ми дякуємо Богу за те, що Він дав і для нашого тіла, і дав для нашої душі. Так само і вони святкують це свято, те, що Бог дав їм і для тіла, і для душі. І ви знаєте, це речі, які нерозривні. Наша душа, вона потребує, щоб ми її якось годували, щоб ми давали їй їжу. І люди годують свою душу чим завгодно. Телевізор, інтернет, якісь там розважальні заклади і так далі. Але це не насичує душу. Віруючи, знає, що коли ти читаєш Писання, то Бог сам каже для твоєї душі і сам годує твою душу. І ви знаєте, коли Ісус був в пустелі, коли диявол його випробовував, і він хотів його спокусити, і казав, ось камінці, і скажи, щоб вони зробились хлібом. А то Ісус сказав, що не одним хлібом буде жити людина, но словом, яке сходить із вуст Божих. Це дуже важливо, що ми будемо жити не тільки хлібом насущним, яке дається для нашого тіла, але і словом, яке годує нашу душу. Е, і далі він каже в цьому вірші так, що а також свято збору врожаю своєї праці з поля наприкінці року. Так, дійсно, що люди збирають і в кінці, знаєте, ми багато чого, зернові збираємо, потім копаємо картоплю, збираємо помідори, якісь там закрутки роблять, ну багато чого ми можемо робити, правда? І коли ми зібрали весь врожай, ми заглянемо свої, знаєте, кладові там чи погреби і дивимось, ага, вони під верх, або як один мій знайомий казав, що я в дитинстві чув цю приказку, як хоч шаром покоти, але я не знав, що це значить, але знав, що це нема нічого. Так от, По-різному буває. І коли люди збирають в кінці врожай, то вони розуміють, о, це все, ми вже заготували все на рік. І Бог каже, коли ти збереш все, то знову святкуй. Ну, ми святкуємо один раз, коли зібрали врожай. Коли ми дивимося на те, що Бог нам дав, а Бог дав нам цього року, слава Богу, дуже багато. Ну, хтось збирає врожай в супермаркеті, хтось збирає в себе на городі, хтось збирає, ну, є такі люди, що в сусіда збирають. І таке буває, на жаль. Ну, але вони теж їсти хочуть. Але Бог дав нам стільки, що ми можемо і для себе, і з кимось іще поділитись, і благословити тих, хто, може, не має. Але я хочу звернутися і знову сказати, як це свято називається. Другий раз, коли вони святкують, то це свято називається Сукот. А в українських перекладах, в різних бібліях воно звучить як кучки, або, де собі виписав, або шатри, або курені. Це, тобто, що це значить? Це таке тимчасове житло, як палатка. Свято таких палаток. Е, про що воно їм нагадує? А воно їм знову має два символічні значення. Те, що вони мають від Бога врожай, і друге, це те, що Бог протягом сорока років, коли вони йшли з Єгипту, Він турбувався, вони жили в наметах, і вони все мали. Знаєте, коли я читаю Біблію, мене взагалі деякі речі дуже дивують. Дуже дивують. Приблизно два мільйони людей йдуть дорогою з Єгипту до Ханаану, до нинішньої території Ізраїлю. Два мільйони людей. Їх протягом сорока років потрібно годувати. Скільки потрібно їм харчів? Скільки, я не уявляю, скільки це вагонів треба їжі. Але Бог за них піклувався. Він давав їм все необхідне. Вони і мали манну, і мали перепелів, і мали воду в пустелі. Вони все мали. І те, що нині Ізраїль існує, це свідчення того, що Бог перевів їх з одного місця в друге. І протягом сорока років Він давав їм все, що вони мали для життя. І коли вони зараз святкують, вони там ріжуть пальмові гілки, там роблять такі невеличкі намети, вони нагадують собі, що Бог, як колись піклувався про їхніх батьків, так Він і зараз піклується про кожну людину. Друзі, те, що ми маємо, це знову нам нагадування про те, що Бог любить нас. Він дає все необхідне. Ми маємо на наших столах їжу. Він піклується про нас. Ви знаєте, колись Ісус, коли проповідував, Він сказав такі слова.
Це Євангеліє від Матфія, від Матвія, сьомий розділ з дев'ятого по дванадцятий вірш. Він хотів людям, кажучи слово, показати, який Бог. Чи ж є поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Якщо, тож якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати дітям, то наскільки більше ваш Отець Небесний дасть добра тим, які просять у нього. Про що каже Ісус? Він показує на наші недоліки. Коли ми буваємо ображені на своїх дітей, і діти приходять до нас щось просять, ми все одно даємо їм необхідне. Ми їх годуємо, ми їх вдягаємо. Каже, якщо ви, каже, буваєте злі, ви все одно піклуєте про своїх дітей. Подивіться на Бога, який турбується про вас. Незалежно від того, як ми чинимо, Він дає. І Христос сказав, що Бог посилає дощ і на злих, і на добрих. Це Він показує те, що Він любить цей світ, Він любить людину. І Він хоче, щоб всі люди навернулись і подякували Богові за його турботу. Він показує. А ті люди, хто йдуть до Бога, ті, хто посвящ... своє життя посвячують Йому, то вони ніколи не будуть залишеними Богом. Я також хочу прочитати, це книга Псалмів, тридцять сьомий Псалом, двадцять п'ятий вірш. Давид пише так. «Я був молодим і постарів, але не бачив праведника залишеним, ані його нащадків, які не мали би хліба». Це наш Господь. Це Господь той, який піклується за всіх нас. Сьогодні свято, яке знову нам нагадує, що Він дав нам все необхідне. Він дав нам хліб, Він дав нам своє слово, щоб ми жили цим словом. Він піклується нас при різних обставинах, щоб не було. У нас війна в нашій країні, а ми маємо. І це велика Божа милість. Ніхто не сподівався, що хтось буде сіяти минулого року, але поля засіваються. І ми маємо хліб вдосталь. Коли наше місто було в оточенні, сюди не привозили продукти, сюди нічого не везли. Але в нашому місті був хліб, і хліб був вдосталь. У нашому місті було молоко. Навіть спочатку роздавали безкоштовно, бо його не знали, куди діти, а потім за копійки продавали. І це велика милість Божа, те, що Він піклується за кожного із нас. Він піклується за вас. І для чого це Він робить? Щоб нагадати про себе, що Він вас любить.